Нафтопереробні заводи на території РФ є законними цілями для України. Це віце-прем'єрка Ольга Стефанішина у відповідь на статтю Financial Times. Я нагадаю, що там американське видання опублікувало матеріал, якому закликало не завдавати ударів по нафтопереробним заводам і по іншій інфраструктурі. Ну, вони це інтерпретують і пов'язують з тим, що постраждає там Європа і так далі. Ну, а от Стефанішина відповіла такою, знаєте, мужньо. Ми розуміємо заклики американських партнерів, знаєте, ми розуміємо, але як можна казати але людям, від яких залежить безпека України і взагалі виживання України, я не знаю. Я не знаю, це високий рівень сміливості. Але водночас ми воюємо тими спроможностями, ресурсами та практиками, які наявні у нас сьогодні, сказала віце-прем'єрка під час Київського безпекового форуму. Ну, я не знаю, сьогодні вночі ворог показав, що буде і чим Україна може в цілому захиститися. Так що це все але, воно все дуже добре. Але, можу сказати на оце але, Україні немає чим захищатися. І ми можемо зруйнувати один, два, три заводи, а потім отримати зруйновану ще одну ГЕС. Не забувайте, що в наші є атомні електростанції досить далеко всередині країни. Якщо туди бабахне, то можна забути про частину України. Тому я не знаю, яким рівнем і чим наділені наші чиновники, що вони такі сміливі. Напевне, вони такі сміливі, тому що їхні родичі вже давно там, де треба, і там, де безпечно. Ну, а інших громадян не шкода. Я не розумію. Я не розумію. Відчуття таке, що чиновники абсолютно не усвідомлюють об'єктивності. Ну, це страшно. Це страшно. Телеграм в шапці профілю, Ютуб, там про це докладніше. І, зокрема, я поставив карту того, як і що літало Україною. Облетіло все, що тільки можна, всією Україною. Від Харкова до Стрия і Калуша. Не знаю.